Іванівна у матері Ратова, сама родом із Доробратова, куртка салатова, спортивка братова, при собі все туборг, фляжка.
Привіт, Франківськ! На сцені команда «Як варіант»! Тож, давайте знімемо свій манекен челендж.
Що це?
А, це коли люди не рухаються, а між ними камера ходить.
Камера є?
Є.
Пішли на цвинтар.
Ти що, дурачок? Який цвинтар?
А що? Там навіть якщо хтось і поворухнеться, знаєш, скільки переглядів буде?
Ні.
Цілюйко, ні!
Ну які цілі коні? Ми ж нормальна команда, а у кожної нормальної команди є образ.
Так у мене ж є образ.
Молодець, а у тебе є образ?
Да, гля який.
Чувак, нормальний образ.
Нормальний дома на ліжком висить.
Чувак, ні!
Цілюйко, ні!
Ще раз кажеш цілюй коні, попадеш на цвинтар, я тобі обіцяю.
Камера є.
Так, стоп. Хто бухав? Хто бухав? Арсен, то ти?
Ну, та ясно, а чо ні? Хто бухав, та Арсен, а чо ні? Хто на кухні курив, та Арсен, а чо ні? Хто Яценюк, та Арсен, а чо ні? Вічно Арсен!
Олег, ти чого?
А що на пацана зразу кидаєте? Мені його жалко стає, що?
Така команда зараз буде виступати перед вами. Давайте оплески! О, ми починаємо! Ну, ну, ну!
Та що тут говорити? Краще раз побачити. Наркомани грають в мірський бій.
А2, А3, А4, трава.
Ранив. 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 Убила.
Наступна дурничка, 8 березня, парк «Закохана пара».
Мала. Малышечка. А ти брутальніша, ніж я думав. Чуєш, кіс? Ти нафіга щоку клеєм намазала? Вообще якось не прикольно, не видно.
Ситуація знайома кожному хлопцю. Перша покупка презервативів.
Добрий день.
До нього.
Добрий день.
Добрий.
Що ви?
Та нічого.
Що робите?
Та працює тут.
А? Давно?
Та вже 8 років.
8 років. 8 років. Ого. 8 років то серйозно, то тобі.
Може, щось будете купувати?
Щось маєте?
Ну, є таблетки від тиску, від температури, від голови, презервативи і гематогенки.
Давайте.
Гематогенки?
Хіба фантик?
Доброго вечора.
Добре.
Дайте, будь ласка, 10 літрів медичного спирту, 3 ящика вугілля, 10 ампул анальгіну і презервативи.
Будь ласка.
Дякую вам.
Ну.
То саме.
З вас 2000 гривень.
На. А де презервативи?
А вони закінчились.
Ух ти.
Доброго вечора, друзі. А у нас в прямому ефірі мер Івано-Франківська Руслан Марцінків. Руслан, доброго вечора.
Доброго вечора.
Руслан, до нас дійшла звістка, що у вас нещодавно було день народження. Як це сталося?
До мене вже підходять і прокурори, і менти, і депутати.
Хороші гості, а що ж вони вам подарували?
По 6 годинників від мільйона до 6 і багато чого іншого.
Руслан, ходять слухи, що в Франківську діє підпільний бордель. Де він знаходиться?
Галицька, 145. Між рестораном «Овен» та лабораторним центром аналізи знаходиться приміщення. Розмальовані вхідні двері, нічого не написано.
Руслан, в Франківську закривають єдиний секс-шоп. Що робити?
Не треба забувати дідовські методи. Взяли дві машини бортові, поставили зверху пісок, посадили шуфлями та й розкидаємо.
Дякуємо вам, Руслан. До нових зустрічей!
А тепер уявіть, хлопець, який був в аптеці, вирішив піти на шоу «Найрозумніший».
Доброго вечора, друзі! У нас інтелектуальне шоу «Найрозумніший» і наш єдиний учасник Олег. Олег, ваша категорія.
Історія.
Олег вибрав історію, то що, перше питання. Коли хрестили Русь?
В неділю.
Гарна відповідь, але ні. Як відкрили Америку?
Штопором.
Ні. Всім відомо, що Юлія Цезаря зарізали. Як сталося це?
Отако.
Що, серйозно, Олег?
40 раз.
Олег, я вибачаюся, але ви не проходите в наступний етап.
Ти хоч знаєш, з ким мій батя мутить?
Ні.
Не знаєш? І я не знаю. І мама не знає. Сидимо двоє там і хвилюємося.